Понад мільйон гривень у 2019 році місто витратило на інклюзивний дитячий майданчик на Соборній площі. Тоді депутати з партії Геннадія Труханова говорили про комфортні, а головне інклюзивні умови для дітей, сучасні гойдалки, на яких зручно заїхати на кріслі колісному, пандуси, покриття. Але минуло 6 років, і простір демонтують як аварійний. На каналі Одеса офіційно пишуть, на його місці створять сучасну ігрову зону. Але скільки коштів на це витратять, не пишуть. А як ви оцінюєте стан дитячих майданчиків в Одесі? І чи не перетворились вони на платформу для відмивання коштів?
Ну, звичайно, ми розуміємо, що відмивання грошей, воно відбувається завжди.
Вот почему круглую не сняли?
От чому круглу гойдалку не зняли? Так, вона ж теж вже така собі, пошарпана. Ну, напевно, оформлять, наче нове поставили, а її пофарбують та й усе. У центрі міста, звичайно, сумно. Тобто ми можемо гуляти лише на Соборній площі. Грецький парк так, але там зовсім-зовсім дитяча. Тобто моя дитина каже: "Мам, там зовсім для малечі, не хочу".
Техническое состояние детских.
Технічний стан одеських майданчиків не дуже. Можна було краще зробити. Дітей багато, сюди є сенс вкладати гроші. У спальних районах вони є, але багато де вони теж у поганому стані. Ми їздимо на Маліновського до логопеда, і там ось теж майданчик, але він вже вийшов з ладу.
Делают люди, у которых нет.
Роблять люди, які не мають дітей. Вони не роблять так, аби дитині було зручно, якось комфортно. Діти просто лазять та не розуміють, куди далі йти. Ну, незручно загалом.
Когда мы возвращаемся в Одессу, стоим.
Коли ми повертаємося до Одеси і стоїмо на Соборній площі, центр міста, Дерибасівська, і хочеться бачити тут якість, щоб відпочивали діти, відпочивали батьки, не хвилюватись, що він побіжить кудись під машину.
Як і все, потребує ремонту. Потребує, ну, поддержки, где-то подшипник, где-то дощечку. Это все нужно где-то подкрасить. Це все потрібно робити. Ну і на це потрібно виділятися гроші.
В нашей жизни все может быть.
У нашому житті все може бути, особливо в Одесі. Хоча сподіваємося на краще, що її швидко відновлять, як вони обіцяли у своєму інтернет-каналі, що займе буквально ось 2 тижні, вони писали. Ну, багато є вже в аварійному стані. Для малих дітей дуже небезпечно там.